Так що, друзі, друга частинка. Продовжуємо ловлю товстолоба. Е, класний містяк. Сьогодні е, зранку, друзі, такий вітер був. Хто дивився першу частинку, у нас вітер був вершину у дамбу. Е, до речі, друзі, відмічаю, що клювало дуже добре. Поплавці воно наші стоять. Хто дивиться першу частинку, у нас риболовля на, на резинку, у нас три поплавця, а на одній вудці, на другий поплав теж три поплавця. Я з Олександром, допомагав мені. Ловим з ним, як кажуть, напарник мій. Класна погодка. Ловим. Відмічаю, що клювання у нас в основному були на лаковські планктони. Трохи не так працював у нас якась прижене молоко, а сьогодні працювала добре. І огірок працював. Працювала у нас і полуничка працювала, і мед працював. А прижене молочко, по-моєму, там одне клювання у нас було товстолоба. Ну, це таке. Так, ну що, друзі, зараз будемо чекати щось, може, гарне, гарненьке клюне ввечері, вночі. Так, ну товстолоб, друзі, воно круги пішли. Він біля поплавців. Ну, будемо чекати. Давай, ми тебе чекаємо. Добрий ранок, друзі, у нас ранок. Так, ну що, зараз е, заряджаємо планктончики. Зараз поставлю мед. Зранку прижене молочко, огірок. Ті смаки, які працюють. Зранку трохи вітер вже дме, що немає. Сьогодні у нас трохи волна буде, що штіля не буде, друзі. Ну, це таке. На, нам що потрібно? Щоб головне, щоб він ловився. Так, ну що? А, кукушка кукувала, звуки природи чудові зранку. Дивись, як натягнув. Натягнув, як струна витягнулась. А ну йди сюди. О, якийсь є кабанчик. Зараз глянемо, що за кабан. На що клюнув, бо, друзі, поставив я тут і огірок є. А, огірок і прижене молочко. Зараз глянемо, на який планктончик. Бо перший огірок, ну дивлюся, поплавці потонули дальні, значить, напевно, на прижене молочко клювання. Так, ну що, десь тут уже рядом, десь дотягуємо.
Так. Десь дотягуємо його. Та зараз, Саня, дивлюся, зараз усе можна відчепити, щоб не заважали вони. Опа. Відчепив, щоб можна було краще його брати, щоб оці планктончики, бо взяв на перший від резинки. Тому, тому, щоб не заважали, щоб не заважали, як кажуть, можна планктончики відчепити.
Трешечка надо.
Можна відчепити. О, це такий хорошенький, дивись.
Гарный, да.
Це такий добренький лобатик. А ну давай його. Забирай його, цього красеня. Ух, є.
Ты знаешь, этот самый большой.
Є. Саме великий.
Да.
Це такий вже десь п'ять. Все, забирай я все. Забирай, забирай.
Красота.
Так, у нас цвях ось є, друзі. Цвях. Все, на цвях. На цвях. Так, а ну що тут у нас? Який він? На який? Який длинніший, да?
Вот я смотрю, да.
Чи який коротший?
А ну дивись.
Ні, який коротший.
Короче, ты видишь, третий здесь и третий короткий.
Да, я бач, бачите, зранку, зранку поставив два прижених молочка. Два прижених молочка поставив.
Да, этот пятерочка.
Це десь, да. Це добренький, ух. Гарний хлопчик. Гарний хлопчик. Десь п'ятерочка. Десь п'ятерочка, друзі. О, п'ятерочка. А, да. п'ять кілограмів. Гарненький. Хороший. Дякую за клювання. Давай додому к нам. О, пішов. Так, ну що у нас тут влазить, бачите, один спилив, один це я додавав, да, да, так. Зараз беремо, беремо свіжий планктончик, прижене молочко. М-м, запах приженого молочка обалденний. І такий у нас клюнув на прижене молочко. О, тут, як кажуть, додатки і свіженький планктончик.
Как раз хорошо.
Монтажик добре працює. Бачите, ловить добре цей монтаж. Товстолоба. Клювання були, тільки що, друзі, клювання було, де на гачок, який трохи коротше. Ну все, скільки слізі з товстолоба. Так, ну що, зараз цю конструкцію Олександр зараз допоможе. І що, поїхали. Відправляємо водойм, друзі. Глибинка десь була, з час клювання десь около метр. Метр, може, сантиметрів вісімдесят. А ну, стоп, зараз я гачок, все розпутали тут гачок, все. Відправляємо водойм.
Все, поперли. Поперли наші поплавці.
Я...
За новим якимсь красенням. П'ятерочку зловили, оце вже добре. На цьому водоймі, друзі, п'ятерочку зловить добре це. Бо він такий тут, напевно, де двушки, трьошки. П'ятерка, як кажуть, для цього водойма велетні. Ні, ну тут є і краще, ну, є і толстолоб десь. І ловили ми одного разу, я тут ловив сімнадцять кілограмів. Ну, поки, поки немає цих їх крас. Їх дуже-дуже мало в цьому водоймі. Тому будемо чекати. Так, все, поплавці відправив. Ставимо на сигналочку. Включаємо. О, працює. Все. Чекаємо наступне клювання.
Ты смотри, как тянет.
Тягне. Бач, попустив.
Угу.
Попустив. Пішов. Ага. Волосінь попустив повністю. Попустив повністю волосінь. А це, друзі, я вже сюди поставив полуничку. Полуничка. І полуничка працює. Бачите, коли він, коли він уже клює, він клює на все. Полуничку. Так, клювання на перший поплавець. Дотягуємо його. Дотягуємо його. Зараз його тут приподняти треба. Трохи глибину зробив більшу. І ще.
И этот такой тоже до трешечки.
Да.
Конечно.
А ну, не хоче, дивися, дивись, попер.
Побольше, чем те. Не, не, это не то. А иди ты. Иди сюда. Иди, о, давай, все. Это уже уже. А ну.
Щас відщеплю.
Это тоже гарно.
Да, да. Тоже до трьохи.
Треш.
Так, щас на цвях монтажик прицеплю. На цвях.
Сейчас дивимось на какой.
Все на цвях цепанули. Бачите, на цвяхи.
А ну дивись. На какой этот, длинный или короткий?
Це який, який длинніше.
Длинный, да, это длинный.
Ага, піде. Ну такий десь до трьохи.
До трехи, да.
Два, два з половиною, три. Давай його додому, до хатки.
Тренироваться будем.
Додому, до хатки. <laughs>
Иди. Как его брать правильно? Под жабры?
Та ні, так отак і бери прямо отак.
Вот так, да? Ну я видел, хочу за морду брать. Вот так.
Він скользкий.
Резкий. Вот такой вот. Иди к нам. Вот туда вот.
Пішов. Тільки полуничку. Тільки що клювання, друзі, було на полуничку. Так що беремо полуничку і на прижене молочко клювання. І на мед було клювання. Та на все клює. Так, зараз ставимо планктончики. Ставимо планктончики, заряджаємо і ловимо далі. Зараз ці додатки залишу на другу, на другої резинки, друзі. Там оце додатки ці ставлю. Трохи не такі, як на тому. Але він теж працює, друзі, бо в цьому році, в тому році ми ловили на ці монтажики. Так, глибина, зараз я десь поставив десь метр. Так, ну що, відправляємо монтажики назад в водойм. За новим хлопчиком, а може дівчинкою. Все. Пішли наші монтажики. Так, все. Ставимо на сигналку. Включаємо, працює. Все. Ждемо якогось гарного хлопчика. Так, а середній, друзі. Середній. Ох, полуничка. Полуниця. Полуничка працює. Ти зря туди встав.
Да я сейчас отцеплю.
А ну. Та я сам оцеплю. Та не спіши поки. Главное, щоб тут не зацепи, зараз це я цеплю перший. Перший я цепим. Так, а ну, тримай цього.
Давай, еще не вижу его.
Ух! Ух, рванув. Рванув добре, тільки що. Ух! Ух, потянув, потянув. Ти дивись, тягне.
Мне кажется, это больше трешечки.
Та хрен він такий, такий.
Или ты думаешь, двушки может?
Не знаю, ну так потянув, ти що. Тягне, тягне добре. Побачив підсак і каже, та ні, хлопці, я до вас не піду.
Иду домой. Піду додому. Трешечка.
Так. Так. Все, хапанув воздуха, зараз ми його заберемо. Ага, не хоче.
Пускай пограется.
Да, давай іди сюди, хорош гратись. О, є. Є красень.
Да этот побольше, до трешечки.
Так, все.
Пошли он.
Так, на цвях. На цвях.
А ну, на який значок взял.
Так. Так, цвях, цвях, цвях. Цвях. Є.
Так.
Він уже цепився під саки.
Нет, я отцепил за верхнюю губу, вот за этот крючок взял.
А. За нижче який. Який нижче? Клювання який нижче.
Хотя и здесь сопли.
Ну що, дивися, вже другу піймав на полуничку. Тобто вже, вже бач, вода прогріла, прогрілась, і він вже і на полуничку клює. Бо він полуничку клює обично, коли влітку вода вже тепленька, він вже починає на полуницю. Полуничку. Тобто, тобто, та це більше трьохи.
Это трешка. Ну, да.
Це більше трьохи. А ну давай, додому, до хатки. Вітер такий, друзі, на водоймі. Обично товстолоб не клює такий, а тут такий вітер, і він все одно клює. Клює хорошо. Давай, кидай його.
Який гарнесенький.
Кидай його. Пішов, о, добре. Ну що, зараз міняємо там планктончик, заряджаємо, ловимо далі. Дивіться, який вітруган піддме. Ух!
Ну да.
Волна, він клює. Він клює, друзі.
Там
Вода вже прогрілася водойма. Тому зараз, друзі, товстолоб пішов повним ходом. Можна брати оснастки і їхати ловити товстолоба. А ну йди сюди, мой черствий хліб. Є смажений кабанчик. Так, десь дотягую. Дотягую десь його на перший. На перший поплавець. А ну що там за красень? Щас глянем. Що у нас тут клює?
убираю.
Ага. На гірок. Блін, зацепився за щось от. Зацепився. Поняв? Зацепився воно. Щось.
Дальний, да?
Ага. На другу вудку зацепився.
Угу. Может, отведет, выдернет. Или надо залазить.
Зацепився за щось за дно, поняв, поводки длинні. Поводки длинні, друзі. Зацепився. Да, це капець. Це треба, наверное, його брати.
Давай.
Його заходить брати.
Да. Надо заходить и брать.
Давай, може, я зараз.
Ты быстрее разденься. У меня штаны и носки.
Тримай.
Ага, давай.
Цепився за щось. Оце ж поводки, друзі. Длинненькі у нас. Метр двадцять.
Ага.
Зараз тепер до нього дойти.
Сейчас, сейчас, сейчас.
Дойти до нього.
Я еще подтяну чуть.
Дойти до нього і взяти його.
Угу.
Так, а ну давай. Якісь приключення це.
Ага.
Бач. Ой. Блін, придеться ще заходити. Це ж ще треба цепити його від цього, від поводка.
Угу. Ты за поводок так.
О! Так, тут є.
Давай мне палочку.
Тримай.
Ага.
Стой, тихо, не тяни, сейчас отцеплю.
Не-не-не, я тяну.
Отцеплю.
Отпустим, а потом.
Все, забирай. Пускай.
Ага. Так.
Блін, що ж там таке? І воді тут зацепився монтажом, друзі.
Я думаю, палка.
Зацепився за якусь палку, зараз прийдеться камеру знімати і лізти отчіпляти. Бо це капець. Зараз давайте глянемо, що ми там за красення зловили. Чим ми закінчимо? Я кажу, свою, свою ровлю, ловлю
Тебе подскажу.
сьогодні.
Этот. Так, поводок.
Фу.
Короткий поводок.
На короткі.
Вот на этот, да, короткий.
Так, ну добре, такі, такі десь. Чуть, да, чуть більше трояки.
Трешка.
Так, а ну давай. Давай к нам додому. Давай к нам до хатки. Так, друзі, а я.
Это не беда.
А я роздіваюсь і лізу.
Слышишь?
І лізу, і лізу доставати монтаж.
Дальше попробуем. Может, получится.
Сейчас лізу, дос... лізу доставати монтажі, бо піпець. Ну, якраз і закончимо цим, наверное, цим красенням свою риболовлю ввечері. А поплавок один стоїть, один втонув. Ну добре, ладно. Поліз я. Так, ну що, друзі, заліз в водойм, достав я монтажики, бо таких немає у мене. Це саморобні. Що відмічаю? Якась тут труба полівна йде. Оце вона така. І вона метрів двадцять. Оце за трубу зачепили, зачепився монтажом. Монтажі, бачите, які Великий ось, він ось тут зацепився і прийшлось лізти відчіпляти. Ну, відчепив, монтаж, як кажуть, врятував, товстолоба зловив, і це ж добре. Так, ну що, друзі, половили товстолоба. Було в мене два монтажа. Були, я е, сравнював, що який кращий монтаж. Е, що, друзі, на той монтаж, як воно, що в мене праворуч, друзі, тут стояв, клювань було чотири товстолоба піймав, на цей товстолоб я піймав три товстолоба. Тобто порівну я ловив товстолоба, але відмічаю, що тут зараз тюльки, друзі, не дуже багато було. Десь, всього, десь я, напевне, пару штучок зловив, але це таке, що ну, це не дуже багато. Коли там на кожний гачок, це дуже багато. Тому, друзі, по уловістій вони десь приблизно наравні, але коли, якщо в водомі буде тюльки багато, то отой буде монтажик, що праворуч у нас стояв на товстолоба резиночка краще. Зараз зматую вже вудку, будемо збиратися додому, допомагав сьогодні Олександр, допомагав мені, воно збираємо вже віші, човника докачали. Все, як кажуть, до побачення, як кажуть, до нових зустрічей. Половили. Що ще, друзі, що відмічаю? Прижене молочко щось чомусь сьогодні не дуже гарно працювало. Класно спрацював мед, огірок і полуничка. Полуничка взагалі в тому році вона десь у мене вже в розгар літа, коли було спекотно, вона почала працювати. Але, друзі, в цьому року вона вже працює.
Зараз давайте глянемо, скільки ми ж набомбили цього товстолоба. Як кажуть, товстолоб почав клювати. Так що збирайтеся, їдьте на водойм за товстолобом. Він уже клює. І клює гарненько. Ух! О! Хо-хо-хо-хо! І ще один. Хо-хо-хо! Оце побомбили. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім таких гарних хлопчиків. Такий десь трояка, десь три з половиною піде. Зараз ми його зважимо. Ну тут, мабуть, кіл, наверное, кіл вісімнадцять-двадцять. Все, добре, вподобайку на водойм за товстолобом.